Бунякін, ось. О, і диван тут, а все як полагається.
А що, щось не так?
Та на праці віддихайте, на дивані чи що.
Де я знаходжусь? На дивані?
Ну, зараз на стулки.
Ну, а в мене наради проводяться, десь людей посадити потрібно.
Так ось такі стулочки, не дивани, отакі.
Ну, так а нічого, що в мене 16 чоловік.
Так, давайте по справі.
Місце на 16 столочок. Так давайте.
Дивіться.
Можна, да?
Да, присаджуйтесь. Я ж ви знімаєте, я тільки вас познімаю.
Да, фіксую.
Добре, ну що вже ж ми.
Та, а ви ж ні.
Ви на державній службі знаходитесь, ви не маєте права.
Ви ж не маєте права ви.
Ви не маєте, а я маю право. Я вас контролюю, народ України.
Да. Ви не маєте права.
Поняли?
Добре, да, давайте ми друг друга познімаємо.
От бачите, айфон. За скільки ви взяли свій айфон послідній?
А це не последній, це 13.
13-й, о, бачите, а в мене Samsung.
Да, це ви вважаєте, що дорогий телефон. Так у вас Samsung може коштувати дорожче.
І військово придатний, ви, дивлюсь, нормально, і на війну вас треба відправити.
Я військово-придатний, так, я військово-придатний.
Так от, на війну вас треба, а сюди жіночку посадить, пані якусь.
Да, ви з агресією сюди прийшли, шановні.
Да, з агресії, тому що ви не...
Ви прийшли.
Чи можна під час війни блокувати ветеранам рахунки? По видуманій справі від мусорів, від Глущенка.
Ну, послухайте, давайте так.
Ви що знаєте? Хорошо, Глущенко.
Я всіх знаю. Добре, я працюю тут і я знаю всіх.
Ну так от. Дивіться, з матеріалами справи я хочу ознайомитися.
Ви присядьте, я вам пропоную порозмовляти в правовому полі. Якщо є питання, ми його будемо намагатись вирішити.
Та я в правовому полі розмовляю. Я постою.
Ви дивіться, ви прийшли з агресією, розумієте?
Мені краще стоять, чим сидіти. Ні, я прийшов узнати, в чому справа, в чому питання.
Ну, давайте. Я в межах своєї, послухайте, в межах своєї компетенції я вам розповім і допоможу.
Ті кажуть, принтери не роблять, то ще щось.
Я тут на те і керівник, щоб цим займатися.
Давайте.
А ви біля мене прийшли, коли я був у заступника, і пішли по іншим кабінетам.
Слухайте, я вам... Дивіться, слухайте, я вам розповідаю. По видуманій справі від Глущенка Віталія поступила вам заява на блокування моїх рахунків ветерана війни.
Давайте так, я можна буду вас, ну, трішки поправляти, бо щоб у нас було правильне розуміння ситуації. Значить, Глущенко не може присилати такі документи, про які ви кажете.
Керівник.
Керівник, скоріш за все, до нас, я так розумію, із...
Під вказівкою Глущенка, я неправильно виразився, да?
Послухайте, ну давайте так, я не за те. Ви, ну, неправильно називаєте процесуальний документ. Скоріш за все, до відділу Державної виконавчої служби надійшла постанова. По якій справі?
Да.
Ну, я так розумію, що по справі про адмінправопорушення, на підставі якої мій підлеглий Лапашов, бо ви до нього ходили, да, я так розумію, відкрив виконавче провадження.
Так, відправ. Так. Да, Лопашов. Так.
Тобто, дивіться, на даному етапі, ну, що можна сказати, хто що порушив? Тобто є постанова про адмінправопорушення, так, яка надійшла з поліції на виконання до Державної виконавчої служби. Автоматизована система її розподілила на Лапашова.
Від суду ухвала є на блокування моїх рахунків?
Послухайте, давайте так, для цього ухвала не потрібна. Я ж кажу, що давайте ми будемо розмовляти в правовому полі.
Хорошо, давайте.
Я просто буду роз'яснювати, ви просто чогось можете не знати.
Давай. Все, тихо. Питання я задаю вам.
Давайте так.
Під час війни ветеранам блокуються рахунки?
Так.
Блокуються, так? Да?
Блокується відповідно до норм закону України про виконавче провадження.
Ви вивчили ту справу, я, може, її там не отримував чи ще що-то.
Я особисто, дивіться, я особисто не вивчав, я вас бачу вперше цю проблематику, от я зараз від вас слухаю. Я ж вам от вдруге повторюсь, що якщо там є якась проблема, яка, ну, і ви в чомусь праві, що там або не така постанова, або ми її неправомірно прийняли, я готовий вирішувати це питання.
Звісно, неправомірно.
Ви вкажіть, в чому там є проблематика, і будемо розбиратися.
Дивіться, я вам розповідаю. Виписали постанову.
Поліція виписала постанову про адмінправопорушення.
Лозівські ухилянти виписали постанову. Да, про адмінправопорушення. Я писав керівнику Глущенку, щоб видали мені постанову, щоб видали мені відео, на яку він відповіді не дав. На яку він відповіді не дав. Я в судовому порядку буду це все оскаржувати.
Правильно. Я дивіться, що
Він побачив, що така ситуація, він за вказівкою там своїх оцих, як на них кажуть, поліцейських, ухилянтів, дав вказівку, щоб понесли в виконавчу службу і поблокували мої рахунки. Отак от.
ну, давайте так, я це ваша, ну, от, я просто розповідаю, як це відбувається насправді. От без питань, ви на це маєте право.
Я хочу ознайомитися з матеріалами справи. Я зайшов до вашого підлеглого Лопашова, заявляю йому усно. Він каже, покажіть мені документ. Я йому показав паспорт. Ось, я громадянин України. Мелешко Богдан Володимирович. Дайте мені для ознайомлення. Пишіть заяву.
Давайте напишемо заяву.
Пишіть заяву. Так я усно заявив. Мені час писати заяву. Оцю всю. Чому? Я усно заявив.
Там заява одне речення. Ну, насправді, одне речення. Ви зрозумієте, давайте, да, я напишемо.
Давайте. Диктуйте, диктуйте, я напишу, давайте.
Значить, пишемо, він у нас старшому державному виконавцю. Та присядьте, ну мені незручно, що ви стоїте.
Ну, нічого страшного.
Ми потім скорочену абревіатуру відділу напишемо.
Ну, виконавцю. Все так. Лопашов.
Ні, давайте абревіатуру відділу напишемо. Воно у нас східного, значить, С, С, М, М, У,
С, М, У,
Ю.
Ю,
Це все, достатньо. Нижче Лопашову ВС.
Л, П, Ш, У, Б, С.
ВС, підпис. Так, і нижче від кого?
Заява.
Ні, від кого? Ну, прізвище, ім'я по батькові, да.
Від кого? Мелешко?
А я потім об'ясню, зачем ця заява потрібна.
Для ознайомлення з матеріалами справи.
Ну, просто заява, тепер пишемо заява.
Заява, да.
І в одне речення. Прошу
Прошу.
надати мені можливість
Мені можливість
ознайомитись
десь з
з матеріалами виконавчого провадження
не
відкритому відносно мене, відкритому відносно мене.
у відносно мене.
Ну, давайте тоді ж конкретизуємо, да, що за постановою Лозівського ВП ГУНП, так? Ну, їхня ж постанова, за постановою Лозівського,
Ну, за постановою
і потім буде абревіатура.
кого
ВП, 2, ні, ВП, ВП, і потім ГУНП, да, у Харківській області, ГУНП, П, ну, тут, да, у Харківській області.
В П ГУНП ГУ Н П В.
І крапку не ставте, і напишемо, що та зробити фотокопії. Так, ви ж пофотографуєте, що от, та зробити фотокопії.
Звісно. А може і отксерить. У вас же принтера тут є, отксерить мені, щоб шикарно.
Ну, отксерим, так, отксерим, да. Та зробити, ну давайте напишемо копії. Одним словом копія, там чи фото, чи.
Так, Харківської області та надати фото копії матеріалів справи.
Угу.
Так, есть.
Тепер розповідаю, на що воно. Дивіться, в справі ви 13.02.2025.
Так, дата сьогодні у нас 13.02.2025.
Угу.
Так.
У кожній справі в виконавчій службі є дві сторони. Є стягувач, є боржник. І у них є рівні права насправді. І будь-який з них може заявляти такі заяви, клопотання, знайомитись з матеріалами. Ну, Вадим Сергійович, ну, зроби, будь ласка, копію оцього провадження всього. Зараз ми спілкуємось з людиною, а ти зроби провадження, зайдеш, ми йому віддамо.
І я хочу подивитися вообще взагалі, яке воно матеріали справи.
Ну, зайди з оригіналом, зайдеш, будь ласка, з оригіналом і з копією, добре?
Хай сюди повністю несе матеріали справи.
Значить, дивіться, і люба сторона так само може прийти, ну, представник поліції, да, наприклад, і сказати, а от ви зробили, от де взяв боржник копію провадження. Ми йому надали. Ми надали на законних підставах.
Ось, дивіться.
Да. Ми кажемо, ось він звернувся, написав заяву, надали.
Да. Та ось відео, ось дивіться, в нього відео.
Ну,
Все буде під відео.
та послухайте, ну відео я ж не заперечую. Це відео, ну я так розумію, десь YouTube.
Ви ж теж фіксували.
Ну я перестав фіксувати, я не бачу в цьому сенсу, чесно.
Вам так і нема, і вам нельзя, вам закон не дозволяв, як держслужбовцю.
Я послухайте, я бачу, дивіться, зайшли люди з агресією. Я ж мало на що ви тут налаштовані.
Та чого я з агресією зайшов?
Ні, ну, я ж кажу, що я...
Я нормально зайшов. Коли мені кажуть, принтера нема, стоїть три МФУшки, принтера, каже, для чого ви тут сидите?
Ну вони дійсно, послухайте, ну вони дійсно не всі працюють.
Ну працюють же, ну не треба мені розказувати.
Ну, деякі працюють. Ну я ж вирішив це питання. Я ж кажу, я тут керівник для того, щоб вирішувати ці питання. А ви якщо якісь питання прийшли, ми з вами побалакали, це питання вирішили. Тут нема питань, які не вирішуються в правовому полі.
З Глущенком бачитесь?
Я з ним знайомий, я працюю в цій службі з 2003 року.
Як давно?
Я тут працюю. Ви розумієте? От я в плані, що я...
Це що, всі матеріали справи?
Ні, копію ти зробив?
Ні, поки що не було.
Так зроби копію.
Кажу, це всі матеріали справи?
Ні, зроби копію і
А, ну.
Підождіть, дайте я пофотографую тут при вас. Підождіть, ідіть сюди.
Зараз я
Та зараз
Та хай зробить копію.
зроблю копію,
Ну, послухайте, він зробить копію, ми ж з вами ще поспілкуємося.
копію зроблю.
Ну, матеріали справи мені повні, повністю, в повному обсязі надати.
Я бачу, ну їх два, ось він заніс два листа.
Якщо він десь щось скриє, приховає, буде по ушах
Так
Послухайте, я так
получати.
це заява вам, да?
розумію, що це заява, да, вона буде у Вадима
Ну і
Дивіться,
так копію зробити
матеріал.
заяву мені як вхідний, копію зробіть, будь ласка, і печать, що як вхідна вона зайшла до вас.
її теж.
На ваше питання з приводу знайомих, я, звісно, знайомий з усіма. Ще раз вам повторюсь, я працюю в цьому органі з 2003 року.
З 2003 року.
Ну, розумієте,
Угу. Ну, це в хороших стосунках, значить.
я з усіма намагаюсь бути в хороших стосунках.
А авто яке у вас?
А в мене є ж на службовому, на Рено Логан.
А своє власне.
Ось ви його бачили.
А своє власне.
В мене яке власне авто, ну, поки що не маю.
Ну, та не повірю.
А чого? Чого?
Не повірю.
Ну, у мене дружина їздить на Матізі, Део Матіз. Ну, я іноді я користуюсь.
Да.
Ну, я що, якби в мене, ви думаєте, мені не вистачить Логана службового?
Та нічого, ми узнаємо все, хто на чому їздить.
<laughs> Ну так з'ясуйте. Ви думаєте, що мені не вистачить Логана дизельного? Добрий Логан, розход невеличкий.
Подивлюсь, чи м'які ж у вас крісла хороші.
Чим? А, я думаю, ну, зрозуміло.
Це нормальні.
З кимось порівнюєте, думаю.
Порівнюю із власним домом.
Я зрозумів. Ну, це в шостий можна кабінет.
Ну,
В шостому вам оригінал заберуть, да, на вашій копії поставлять штамп.
пропечатаю. Не. Шостий кабінет, це канцелярія, там, де я був, де принтер не працює.
Це канцелярія, там, де ви були. Так, так. Так, да, і дивіться, давайте ще
Все, він і сюди до вас я підходжу.
Та тоді ж занесемо.
раз просто розповім вам, щоб ви розуміли процедурно, як відбувається.
Та процедурно я знаю, я ознакомлю з усією постановою і буду подавати до суду.
Правильно, щоб ви правильно озвучували людям, ну, вашій аудиторії, щоб аудиторія також розуміла, яким чином відбувається виконання. Хоч рішень судів, хоч постанов, є органи, які уповноважені державою на винесення постанов по справах у адмінправопорушеннях.
Угу. Угу. Угу.
Такими органами є, ну, в тому числі поліція, так, да? У них є,
Ухилянти правильно називати їх.
ну, це ж ваша особиста думка, так, я...
Ні, це думка народу України.
Ну, дивіться, я держслужбовець, і, ну, я не можу озвучувати просто свою особисту думку, сидячи в цьому кабінеті, розмовляючи з вами там відносно працівників поліції. Ну так. Тому я, якби, я не можу цього.
Це ж друзі ваші, як ви з ними ж бачите.
Ну, знову ж, це ваша особиста думка. Я вам ще раз повторюсь, я знайомий з багатьма керівниками. І ви ж зрозумієте правильно, що мені, як керівнику, була б грош ціна, якби я не мав порозуміння з іншими керівниками в будь-якій сфері і структурі. Ну, от ви ж знімаєте, от зверніть увагу, от ось поверніть туди камеру, ви сходіть, подивіться. Я от спілкуюсь з усіма, з військовими, отож від ваших побратимів подяки, одна, друга, так.
Оце подяка від побратимів вам.
Да, від одних, від других. От зверніть просто увагу, щоб ви просто розуміли.
Це ви, Бунякіну, подяка.
<clears throat> Да, це я, Бунякін. Ви ж розумієте, що ці подяки, ну, не дають людям просто так. Да? Значить, щось я ж для цього ж зробив, щоб мені отримати таку подяку. От. Вони не надумані, не придумані. Це я просто, щоб у відповідь на ваше питання з приводу, чи спілкуюсь. Я спілкуюсь з усіма, знову ж, в рамках правового поля. Тобто я керівника Національної поліції Глущенка знайомий.
Вам, дивіться, Збройні сили тут надавали за що тут іменно вам?
За допомогу.
За допомогу в чому? Не заблокували карти?
Ні, не думаю.
Якомусь керівнику.
Ну, от, як ви думаєте, це моя особиста була допомога як фізичної особи.
Ні, це ви особисто допомагали, да?
Ну, от бачите, ви все сприймаєте якось, ну, з якимсь зразу негативом відносно посадових осіб.
Ви знаєте, я вам скажу, дивіться, я вам скажу одне.
Оці подяки, які печатають, я вам зараз зайду на принтері, розпечатаю. І від командира, від президента я напечатаю, підпис зроблю. Подяки оці.
Ну ви ж кажете, що ви ветеран. Ну, я так розумію, ви служили.
Конечно, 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 ветеран.
Я розумію, що ви служили, так?
Я розумію, подяка, коли парень в окопі бачить глазу з глаз орка, блядь, і б'є його. Оце подяка.
Він з чогось його б'є.
А у вас отут по Лозовій герої стоять з медалями, які ніде не були, не воювали. І за такими подяками стоять, де ніде нічого не воювали, а розкрадають нашу країну.
Послухайте. Ну, ви волонтерством займались колись чи ні?
Я волонтерством, да, я допомагаю зараз військовим.
Так отакі подяки, так послухайте, і невже у вас таких, правильно, і невже у вас таких немає подяк?
Я їздю в сторону Покровська, побратимів заселяю. Я все роблю для військових.
І такі подяки.
У мене подяки. Вони мені не нужні, і медалі не нужні мені.
А я вам кажу, послухайте, я вам кажу, що подяки отакі надаються тим людям, які здійснюють допомогу.
Які випрашують.
Ні, які здійснюють допомогу. І ті, хто випрашують, подяку ніколи не дадуть.
Ну, яку ви допомогу зробили, що вам подяку? От скажіть нам на камеру, яку ви допомогу зробили?
Ну, а ви можете її виключити? Я вам все розповім. Я вам все розповім, а я не хочу, ну, зачем?
Та кажіть, тут нема нічого ж такого.
Це буде виглядати, як, ну, яке то там.
Ну, а хтось побачить і скаже, такої допомоги не було. Військові побачать, військових багато в мене.
Я пропоную, послухайте, так я тоді, щоб ваші сумніви розвіяти, там же ж написані прізвища комбатів, так?
Із кожного батальйону, з кожної бригади. В мене військових багато.
Ну, там написані прізвища комбатів.
Ну так ми узнаємо.
Так ви ж з'ясуєте, правильно.
Все зафіксовано, ми узнаємо.
Так от давайте тоді, от правильно, так давайте тоді не я буду розповідати, а ми з вами ще раз зустрінемось, ви побалакаєте з тими, хто їх видав, і ми відкинемо напечатані в друкарні, надані там за щось не зрозуміло за що.
Я ж не зря зафіксував усе, щоб перевірити.
Ми просто вернемося до цього питання через якийсь час, коли ви зателефонуєте, я чого спросив, чи ви знаєте тих, ну, чи служили, якщо служили, ви знаєте виходи на тих комбатів.
Я знаю.
І задасте питання.
Я знаю. Я знаю, як у вас керівники ТЦК вчиняють п'янки.
І я думаю, що ви...
І цей, як його, Віталій Глущенко все прикрив і відеокамери, Требесови там всяка ця чепуха.
Послухайте, я також дуже багато знаю. Ви, я так розумію, нон-стоп, так?
Я?
Громадська організація.
Ні, ні, ні.
Ні, не просто, бо я просто бачив у Фейсбуці ГО нон-стоп вискакувала, вискакувала.
Ні. Ні. Ні, вискакували, да, я ділився цими публікаціями.
Да, я бачив неоднократно, тому слухати про це там в 10 чи в 20, я не хочу.
Ну, то хорошо, що ви бачите і все.
Послухайте, да, я це все бачу.
Ну і мене ви знаєте по-любому. Ви багато знаєте про мене.
Ну,
І я казав, що я приїду.
ні, ну, якщо чесно, поки що, ну, немає в мене до кінця розуміння. Ну, ми особисто не були знайомі до сьогодні.
Ні, звісно.
Поэтому я, якби, може, ми через якихось там осіб є у нас якісь там спільні особи.
Ні.
Ну, от я вам прямо кажу, що
Та по-любому є спільні особи. Мене в Лозовій багато хто знає.
ну, тому ще раз повторюсь, я тут для того, щоб вирішувати оці питання, що стосується служби. І коли я пропоную, послухайте, я пропоную просто розповісти.
Вирішіть питання, дивіться.
Ну, от коли ви кажете, що хтось там надав вказівку і воно сюди попало, це не так відбувається. Є в мене канцелярія.
Та так відбувається, я знаю це.
От дивіться, в мене є канцелярія. Є канцелярія в відділі поліції.
Є адмінпрактик в поліції. Є люди, які розглядають справу про адмінправопорушення в поліції. Вони уповноважені на те, щоб винести оцю.
Дивіться, вам надав.
Ні, зараз дивіться, ну арештований же ж документи.
Хорошо, я вас слухаю, давайте.
Я ж розумію, в чому буде далі питання.
Та-та-та.
Далі буде питання: скасуйте арешт на рахунок, з рахунку. Так, ну воно буде.
Ні, щоб відкрили мені заяву ось подав, щоб відкрили мені одну карту, яку я повинен, де допомога на дитину приходить, я ж повинен якось її кормити, все.
Тобто, от, дивіться, ну давайте
Я заяву подав, щоб відкрили один рахунок мені.
розповім процедурно, а потім за те, за що ви кажете. Значить, вони виносять постанову про адмінправопорушення, направляють її сюди. Попала в канцелярію, автоматизована система здійснила розподіл в того, в кого на ту секунду менше справ попала. В даному випадку попала Лапашов. Що повинен зробити Лапашов? Надійшла постанова від ГУНП, ну від відділу ГУНП. Тобто це постанова, яка відповідно до норм.
Перевірити, зателефонувати Мелешко Богдану Володимировичу, узнати всю ситуацію.
Послухайте, ні, давайте так. Дивіться, є закон України про виконавче провадження, стаття 4.
Угу.
Просто рекомендую, ознайомтесь. Ну, ви в даному випадку, от як боржник виступаєте, може, ви десь будете як стягувач. Ознайомтесь. Четверта стаття — це що, ну, вона регламентує порядок дій, що повинен зробити державний виконавець, отримавши ну, виконавчий документ, в даному випадку постанову відділу поліції. Тобто він перевіряє її, він дивиться, ага, підписала уповноважена особа, підписала постанову.
Все. Я вас зрозумів, почув.
Ну, тобто є вимоги до документа.
Дивіться, я почув всю цю процедуру. Дивіться, які вони вам надали матеріали справи взагалі.
Постанова, от я бачу, що Лапашов заніс 2 ВП, тобто, відповідно, це були дві постанови про адмінправопорушення із супровідним листом.
Дві постанови.
Кожна. Ну, він зайшов вже з двома матеріалами, ну я ж так побачив.
Я не знайомий, він же ж вискочив зараз.
Ну, давайте він зараз, як ви зайде, ми перепитаємо з вами, бо я ж в даному випадку, ну, на дану секунду, враховуючи, що я між тим, як ви побували в нього і зайшли до мене, я з ним не спілкувався.
Да. Дивіться. Дивіться, я вам просто скажу. В повному обсязі мене ознайомити з матеріалами справи. В повному.
Так, в повному розказую, постанова і супровідний до неї.
Що вони надають вообще, що вони вам надають? Постанову.
Супровідний, що просимо, заява.
Да, заява хто, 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 постанова, хто це виписував, заява, хто звертається до вас, керівник там чи хто там, підпис внизу, правильно ж є?
Просимо відкрити, звісно, дивіться. Правильно, от є постанова. Так, дивіться, є постанова про адмінправопорушення.
Відеоматеріали надавали які-небудь?
А це не повинно бути.
Та як не повинно?
Ну, не повинна. Ну, є.
Ну вони видумали у себе десь там, в этом самому.
Вони, дивіться, я ж питаюсь вам роз'яснити, намагаюсь, да?
Та я вже зрозумів усе. Мені не треба роз'яснювати.
Вони орган, який уповноважений розглядати справи про адмінправопорушення. І ці докази у вигляді відео, там, аудіо, що б це не було, це розглядає хто?
Орган уповноважений розглядати цю справу. Тобто в даному випадку цим органом є відділ поліції. Тобто там при винесенні цієї постанови, ну є ж посадова особа, яка її підписала, так? Так оця посадова при прийнятті рішення, вона повинна керуватися, ну, ясно, що законами ж України, да? І в тому числі доказами, які були зібрані.
Звісно.
Тобто протоколом про адмінправопорушення і ну, так, і що я ж вам і розповідаю?
251. Та, звісно, і це ми все знаємо.
А ідем далі, ідем далі.
Дивіться, що він там довго так робить, ваш Лопашов?
А для Лопашова документ, постанова, яка винесена державним органом, вже є підстави, в нього немає підстав її не давати.
Дивіться, усно заявляю, не пишу заяву для ознайомлення з матеріалами справи. Я прийшов до нього, усно заявляю. Він повинен мені надати. Я в цих матеріалах справи. Він повинен мені?
Фотофіксацію ви могли б зробити.
Ну так, а що він, дурень, сидить, улибається, я вам не надам і все.
Фотофіксацію. Послухайте, фотофіксацію. Він вам рекомендував написати заяву. Я вам розповів, ви якщо відео, ви послухайте, ви коли відео передивитесь, я ж вам уже намагався роз'яснити, на що ця заява.
Заяву, да. Так я ж кажу, усно можна заявити. Це передивимося все.
Є дві сторони.
Не повторяйте все.
Дивіться.
Давайте ждемо Лопашова. Хай несе всі матеріали справи.
Да, бо ви ж звернетесь, ви ж дивіться, звернетесь до суду. Ви ж, по-перше, самі собі робите корисну справу, бо у вас з цього моменту, от як ви цю заяву подали, от сьогоднішнього дня, з 13-го є 10-денний термін для оскарження або дій Лопашова, або тієї ж постанови поліції, яку ви отримаєте.
Звісно, звісно. Звісно.
Як доведете ви або Лопашов, що ви ознайомились саме 13 лютого? Да ніяк не доведе, ніхто не доведе, якщо не буде письмової заяви, зареєстрованої в установленому порядку.
Та доведе, ось я прийшов. Все ж.
Ні-ні, це ж після заяви.
Ні, я кажу, що ви заяву написали, і у вас дати піде.
Ні, та я понял.
Ну, ви все якось так, ну я ж кажу, ви все в негатив чомусь, ви думаєте, що вам хтось щось не надає.
Та потому що я вам скажу, як є.
Та ми з вами знайомі 20 хвилин, а ви мене підозрюєте у всьому.
Оці, да.
Я ж, ну ж дивіться, ні, ну, да, вам диван не сподобався, вам, послухайте,
Ну, спілкування з Глущенком 100%. 100%, 100% ви з Глущенком вась-вась.
я вам ще раз кажу, я знайомий і спілкуюсь з усіма керівниками, без виключення, в тому числі з Глущенка.
Ну так я вам.
Я вам готовий в цьому, я не знаю, якщо ви вважаєте, що це якесь там зізнання з мого боку, я вам ще раз кажу, що я вам кажу, що я з ними з усіма спілкуюсь.
Та не треба нічого зізнаватися.
Я тут керівник, я спілкуюсь з усіма керівниками. Так само з керівником МЧС, з головою міської ради. Ну, у нас є якісь спільні наради, є якісь там спільні ну, справи, які стосуються там роботи, якби це все є. Ну, ми не можемо не спілкуватися, бо, ну, не може бути керівник якоїсь організації, в тому числі виконавчої служби, який...
Все, все, я вас почую, я вас не слухаю. Бу-бу-бу-бу-бу, все, хватить. Я вже жду, чекаю свого Лопашова, який должен.
Ну, то есть у вас є своя думка, да, у вас є просто, ви прийшли зі своєю думкою і, ну, якби, її висказали.
Чого він так довго?
Ну, зараз запитаю. Так само чекає, як і ви.
Ну, не виконує свої службові обов'язки.
А в тебе їх два матеріали, я так розумію, да?
Два.
Ну все, чекаємо. А ми там давайте додамо буковку з матеріалами. Ну, щоб було зрозуміло, що їх два. Ну, я кажу, що це ж можливість ознайомитись з матеріалами, а ми і так писали.
Прошу надати мені виконавчого провадження відкритому відносно мене за постановою Лозівського ВП Харківської області та надати фотокопії матеріалів справи.
Давайте ми це.
Матеріалів справи.
Ну, дивіться, ну там є слова, які потрібно поставити в множині.
Матеріалів.
Ну, от, ви коли читаєте, ручку я вам свою давав, чи ви свою писали?
Ні.
Беріть, ну, щоб не. А і ми потім зробимо другу копію. Ви прямо в цьому зробимо виправлення. Тобто надати мені можливість. Ну, давайте разом ще будемо читати. Там просто
Так от, з матеріалами. Матеріалів.
ну, давайте, от хай буде у вас оригінал, я візьму собі копію. Прошу надати мені можливість ознайомитись з матеріалами не виконавчого, а отут от ми виправимо, на виконавчих. Ну, в множині, ну, з матеріалами виконавчих. Ну, щоб було розуміло, що з двома буквами. Це ж для вас користь принести.
Ну, я зараз знайомлюсь з двома. Ми ж все під відео, все буде з матеріалами.
Так, правильно. І зробимо так само. Ми тут можемо додати виконавчих проваджень.
Можете добавити. Можете добавити.
Ну так ви ваш же ж почерк.
Так, можете добавити.
Послухайте, я вам ще раз кажу,
Може за це сразу і вилетите зі своєї посади.
ви ж підете ви ж з цим.
Хватить. З 2003 року багато вже напрацювалося.
<clears throat> Ну, це ваша особиста думка, я так розумію, да?
Та не особиста, ну, правда.
А чия? Ну ви чию думку викладаєте?
Люди ті, які, дивіться, от дивіться, люди ті, які сидять на держслужбах, повинні відвоювати хоча б рік, потім очолювати державні служби.
Так. Так. Ну, так я вам кажу, що я.
Я нормально сказав?
Да. А я вам нормально відповів. Я державою заброньований на час військової стану.
Та яка бронь, війна в країні? Що ви це броні, броні?
А я вам кажу, що я заброньований державою.
Та ні.
А я вам кажу, ну ні, це ваша особиста думка, ви це розумієте.
Ні.
У вас сплошний негатив.
Ви подивитесь, дивіться.
Вам показати посвідчення своє?
Буде відео в Ютубі, і ви подивитесь, почитайте умних людей, які вам напишуть.
Да. А я, правильно. Так послухайте, коли ви з негативом заходите до будь-якого службовця і це викладаєте людям, повірте, я спілкуюсь з багатьма, я спілкуюсь з Маріною Гордейчук, це люди, які волонтери, які викладають ну, якісь там свої нормальні оці речі для допомоги військовим і так далі.
Та з яким негативом?
Ви ж зрозумієте, як аудиторії викласти, так і буде їх думка. Я ж, ну давайте так, я ж помимо всього цього, послухайте, я ж, окрім того, що я керівник виконавчої служби, я депутат районної ради.
Ні. О, отак ще.
Да, я депутат районної ради. Я кажу це прямо, щоб, ну, не було ніяких питань. Я знаю, послухайте,
Дивіться, так ви ще й депутат районної ради, ще й керівник виконавчої.
я знаю, що Все залежить від того, як я, як депутат, доносю до своїх виборців. Я ж можу це донести, ну, з якоюсь претензією.
Оце ви мені сказали. Ви депутат районної ради.
Да. Я депутат районної ради, так.
Районної ради.
Безпартійний депутат районної ради, так.
Ага. І ще очолюєте керівник виконавчої служби.
Керівник виконавчої служби, так. І я, знає мене дуже багато людей. Я дуже багато людей знаю.
Вони напишуть, повірте.
Напишуть. Я ж не заперечую.
Вони всі мені напишуть.
Я вам просто хочу сказати, як особі, яка, ну, займається тим, що ви ж десь.
Давайте сюди, я копії де я буду звіряти.
Ну, давайте, Вадим Сергійович. Ти прям позавіряв копії, так?
Заяву це не йому. Все. Так, дивіться, оце оригінали, правильно?
Так.
Оце оригінали.
А у вас копії під скріплення
Зараз будемо перевіряти все. Зараз будемо перевіряти. Це що це?
Це обложка до справи.
Угу, це обложка. Так. Перва. Пішли. Отак. Отак. Так, це моє. Так, перше звіряю. Есть, есть. Сейчас очки одягну. Так. Згідно з оригіналом, да. Лопашов. Що тут не хватає, подивіться. Що тут не хватає?
Ну, там другої сторінки. Ну, переверніть, будь ласка.
От бачите, вже воно не таке, як треба.
Ну, переверніть, я все, я не бачу, немає.
Немає, пусто.
Все, побачив я.
Оце ж такі безтолкові працюють.
Побачив я.
Це ж безтолкові такі працюють. Так. Бунякіну, це вам.
Ну, заява про відкриття, да, мені як керівнику. На моє ім'я заява.
Так. А ну дай мені телефон, будь ласка. Бо тут воно не співпадає. Не співпадає воно. Зараз ми все зробимо копії.